А цієї неділі буде читатися Євангеліє, в якому розповідається про багача і Лазаря. Розповідь Спасителя закінчується словами: «Хоч би хто з мертвих воскрес, не повірять». Господь зображує страждання душі, що пішла з життя, страждання і муки людини, яка нарешті зрозуміла, куди потрібно було віддавати сили, як потрібно було жити. І от, мучачись, плачучи про близьких, які залишилися тут, багач думає: «Може, якось я зумію їх попередити?» І він благає, щоб ожив померлий, і застеріг їх про те, що не потрібно витрачати дорогоцінне життя даремно. Але почув у відповідь, що вони мають священне Писання, і цього їм цілком достатньо для того, щоб знати, як жити тут на землі. А на заперечення багача, якщо хто з мертвих прийде, до них покаються, відповідає Слово Боже: ні, якщо вони не слухають священне Писання, то навіть якщо хто із мертвих воскресне, не повірять. Дивіться, яке жорстоке слово і як би дивне. Невже люди не будуть зворушені таким надзвичайним явленням мертвого? А тим часом життя нам показує, що найбільші знамення, найдивовижніші чудеса ніколи не могли зрушити серце, яке стало жорстоким, яке замкнулося в собі, яке відмовилося від віри, не бажало вірити. Я сам прекрасно знаю багато таких випадків у житті, коли люди мали такі знамення, коли Господь до них стукався, а вони не лише не відкрилися йому на цей стук, але постаралися ще щільніше закрити свої двері. І тут ми задаємося питанням, як це може бути, звідки народжується невіра, це небажання почути голос Божий. Для нас це питання не дозволено, бо багато близьких наших і взагалі навколишніх людей живуть у такому стані. І тому ми не можемо не замислитись над тим, звідки береться це зло. Передусім ми, звичайно, знаємо, що люди не хочуть замислюватись, бо не хочуть жити відповідально, не хочуть жити так, як велить їм совість. Тому вони і зачиняють двері свого серця від віри від її вимог. Бо жити перед обличчям Христовим, жити перед лицем віри, це не означає їсти, пити, спати, працювати, це означає завжди й невпинно знаходитись в служінні Йому. І от, не бажаючи приймати цієї відповідальності, не бажаючи приймати вибору між добром і злом, одні люди відмахуються від голосу Божого, від цього заклику. Інші намагаються себе заспокоїти.
Тим, що не Господь, ні сили духовні нам не видно нашими земними очима. Вони говорять, що звикли бачити тільки те, що бачать наші очі, і звикли вірити тільки тому, що відчувають наші руки. Але насправді далеко не все у світі можна помацати руками. Навпаки, найбільше, найдорогоцінніше, як ви знаєте, не можна ні побачити очима, ні помацати руками. Добре серце, праведну думку, почуття людські, усе це не можна ні побачити, ні виміряти. Проте про справи Господні ми з вами завжди маємо свідчення у світі, що оточує нас, як сказано в псалмі: «Небеса повідають славу Божу, і творіння рук Його сповіщає твердь». От уранці сьогодні встало сонечко. Що було б, якби сонце було ближче до землі? Воно б усе спалило, і жодна трава, і жодна жива істота не змогли б жити на землі. І якщо би сонце було дальше від нас, уся земля була вкрита холодними, голими скелями, і теж не можна було б у ній жити.
Ελέησον ημάς ο Θεός.
Якби ніч у нас тривала набагато довше, і день
κατά το μέγα
щоб саме нам було все дано для життя, щоб нас не спалило сонце, позбавило свого проміння.
σου, Δεόμεθά σου.
Хто дав нам очі, щоб бачити світло, і руки, які коряться нашому розуму? Хто дав крила птахові, щоб
Και ελέησον.
Яка рухається у просторі небесному? Хто дав сили для таємничих істот,
Ελέησον, Κύριε, ελέησον.
Якщо ж у нас це не виходить, то тільки по чесності і через
Господи,
ми дійсно шануємо своєму серці Ісуса Христа, а не світло його совість і заздрість? Чи дійсно світло Христове просвічує нас і наше оточення? І коли ми питаємо про це, з гіркотою відповідає: ні, тільки нас а справами своїми, виглядом своїм,
самим
Ми не сходимо зі своїх посвідомлень. Раз поставити собі запитання, а як ми реагуємо на своє життя? Але давайте не будемо себе порівнювати з багачем і Лазарем, адже ніхто не хоче потрапити в пекло. Хочуть всі потрапити в небеса. Але так само навряд чи хтось захоче повторювати долю убогого Лазаря.
Θεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήναι την Αγίαν Μονήν και χώραν ταύτην
Скористатися Не
και πάσαν μονήν, πόλιν και χώραν.
Терпіти і покладатися в усьому на Господа. Як
Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison,
Коли ж у нас
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison,
бачачи А також не забувати про убогого Лазаря. Цілком ймовірно,
Господи, помилуй, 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 Господи.